Зробили?
Прекрасно я себе почуваю, задоволена операцією, задоволена лікарем. Я хочу вам подякувати від щирого серця.
Дякую. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй 66 років. Вона до нас приїхала з Кіровоградської області. Пацієнтка з двобічним гонартрозом 4 стадії. Пацієнтка прооперована, проведена заміна лівого колінного суглобу системою Medial Pivot. Пацієнтка сьогодні другий день після операції, вже на вулиці, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, чи задоволені операцією, що зробили?
Прекрасно я себе почуваю, задоволена операцією, задоволена лікарем. Я хочу вам подякувати від щирого серця.
Дякую.
Всьому медперсоналу, всім сестричкам, всім. Клініка, хто бажає зробити таку операцію, не шукайте нічого, тому що тут сама лучша, мабуть, клініка на Україні. Я вам дуже дякую.
Ну да. Дякую вам за теплі слова такі.
Дуже вам дякую.
Дякую. Бажаємо вам міцного здоров'я, суглоби, щоб вас...
Ми приїдемо ще на друге.
Ну, приїжджайте, приїжджайте. Дякую, дуже приємно. Всього найкращого.
І вам дякую, і вам дякую.